Вже має запуститися.
Я запустив.
Все, да, я в ефірі.
Да?
Так. Пам-парам-па-пам. Друзі, hello! Спонтанний стрімчанський. Пишіть, будь ласка, в коментарях, як мене чутно, нормальна картинка, що все окей, то будемо розігрувати смартфон OnePlus 13. Hello, hello! Так, ну все наче, да? Все добре. Друзяки, дивіться, часу небагато для того, щоб з вами якось потеревеняти. Я думаю, що ми знайдемо якийсь інший час для того, щоб влаштувати вже технострім. Я буду відповідати на ваші питання. І взагалі я дуже <laughs> здивований тому, що бодай хтось прийшов отак отут посеред білого дня на наш стрімчанський. Що ми будемо з вами робити? Будемо розігрувати смартфон OnePlus 13. Це запланований у нас розіграш був, ми його закрили. Треба було зібрати 230 тисяч гривень, однак там потім до мене волонтери звернулися, треба було зарядні станції там по собівартості продати, навіть там дешевше. Ось, і я, коротше, трошечки розширив нашу банку, туди закинув ці гроші і отак от. Тобто вони не мають, скажімо так, відношення безпосередньо до нашого з вами збору. Ми його закрили, за що вам від мене летить щирий низький уклін. Дякую, що долучаєтесь до збору і допомагаєте ЗСУ. От наші хлопці зараз потребують вашій допомозі. І, щоб ви розуміли, ми вже отримали звіт від наших бійців. Я трошечки там заздалегідь відправив їм допомогу. Водиця, водиця, да, треба просушити, бо тільки вже відео записував огляд телевізором. Ось так, що я вам зараз покажу усі звіти. По-перше, від переможця попередньому розіграші. Там людина вже отримала свій OnePlus 13, записала для нас невеличке відео, для того, щоб ви вірили в наші розіграші, бачили, як дійсно тут все відбувається. Ось, і звіт військові отримали, вони саме скажуть, там трошечки у них все перегралося, треба був Matrice, потім там держава їм відправила Matrice, вони купили 3Т, плюс ще цю рушницю помпову для того, щоб дрони валити. Коротше, вони зараз самі вам все розкажуть, щоб я тут вам не розповідав. Давайте слухаємо. Так, перше, що нам треба зробити, камера, екран.
Так, ось два відео. Перше, давайте звіт від переможця.
Хотів би подякувати каналу Andro News за можливість допомогти Збройним силам ще й отримати такий чудовий подарунок. Дякую, разом до перемоги.
Так, все, це людина, яка отримала OnePlus 13, от, переможець попереднього розіграшу. Вже ми з вами, щоб ви розуміли, п'ятий смартфон розігруємо OnePlus 13. А ось звіт від військових, це вже безпосередньо до цього збору. За попередній збір поки що не прийшов звіт, там все знімають військові. Ось, а от за цей вже прийшов.
Вітаю підписників каналу Andro News. Зараз я вам буду показувати та розказувати за останній збір. Останній збір у нас був відкритий на Matrice, але під час збору у нас така потреба відпала. У нас є з Дмитром домовленість, що ми купуємо тільки необхідні речі. З необхідних речей це, звісно, розхідний матеріал Mavic 3T. Нам Дмитро його придбав ще до закінчення збору за власний кошт. Дмитро вірить в ваші донати, ми віримо в ваші донати. Дуже вдячні, що ви допомагаєте, долучаєтесь. На залишок коштів ми придбали для захисту екіпажу гладкоствольну напівавтоматичну рушницю, <clears throat> набої до неї, дозвільні документи, сейф, все, як то вимагає діюче законодавство. Дякуємо, що не байдужі, дякуємо, що долучаєтесь. Ми забезпечені, власна безпека, забезпечені роботою. Дякуємо. Слава Україні!
Героям слава! Так, все, це по цьому збору відзвітували. Тепер так, опачки. Так, камера. Так, тепер нам з вами треба розіграти смартфон OnePlus 13. І дивіться, це далеко не останній збір. От хотів від себе буквально кілька слів, розумію, що часу не так і багато. От все, що зараз там кажуть про перемовини, там про швидкий мир, дуже хотілося б, щоб реально все закінчилося справедливо, щоб це жахіття вже закінчилося. Я знаю, що відбулося нещодавно в Сумах, те, що там відбувається в прифронтових містах, це просто жах. От все, коли діти гинуть, це я не знаю, коли оце цинізм і лицемірство Америки, я розумію, що вони нам допомагають, але оця вся реакція, повністю реакція Всесвіту, вона мене зараз шокує. Але то таке. Просто кажу, що розслаблятися нам зараз не можна. Треба допомагати нашим військовим так, як в перший день. Треба допомагати, вірити в перемогу, бо вони наші захисники, це люди, це наша опора, розумієте? Я розумію те, що зараз багато безладу у нас в законодавстві, і все те, що відбувається на вулицях, я все це знаю. Однак треба думати про тих людей, які реально нас боронять отам.
Воно у них немає, ви розумієте, це найголовніше, що зараз у нас є. Тому зупинятися не варто. Вірити в там, що скоро там все закінчиться, розслаблятися, пускати. Давайте воно закінчиться, а після цього ми з вами всі видихнемо. Ось, і будемо там вже займатися якось своїми справами. А найголовніше, це все одно зараз підтримка. Не треба розслаблятися завчасно. Це просто от мій до вас заклик. У нас буде наступний збір, зі мною вже зараз хлопці звернулися. Ми вже колись для них збирали гроші, ще там рік тому. Не буду казати хто, що, потужні теж хлопці. Ось поки що там від них чекаю звернення, відео для того, щоб розповісти, що там у них за потреби. Всім треба дрони, всім треба реби, потреби плюс-мінус у всіх одні ті самі. А так то зазвичай, якщо ти зараз з військовими спілкуєшся і задаєш питання, що найважливіше, всі кажуть автівки, ремонт автівок. Ну, я не знаю, я не можу збирати гроші на ремонт автівок, коли є гостра потреба в дронах, коли є гостра потреба в ребах. Я також розумію і військових, які зараз за свій власний кошт, вони ж ремонтують самі за свої гроші. За свої гроші ремонтують автівки. Так, у них там зарплатня, вони скидаються отак от і ремонтують, скидаються, паливо купують за свої. Це знов-таки, ну, внутрішня проблема, вона є, але я вибачаюся зараз перед усіма людьми, які до мене звертаються, допоможи, допоможи зі збором на автівку, допоможи зі збором на ремонт автівки. Я розумію, що є така потреба. Однак, коли у мене також, у мене ж не всі гроші світу, у мене є моя аудиторія, яка постійно допомагає. Ось, і коли переді мною стає вибір допомогти на збір на дрон, це очі в небі. Це так, як сказав військовий з цього відео, це розхідний матеріал сьогодні. Однак, що ми можемо вдіяти? Ну, от така війна, отак от воно все відбувається. Ось, але це дуже важливі елементи. Тому дрони, реби – це те, що рятує життя. Ось, ну, автівка теж рятує життя, але, ну, коротше, ви самі все розумієте. Тут ми вже прийшли до того етапу, дійшли, коли ну, от, такий складний вибір у нас, у блогерів, у волонтерів, ті, хто там з початку війни долучився до допомоги нашим військовим. Так, друзі, з цим розібралися. Давайте тепер безпосередньо переходити до розіграшу OnePlus 13. От ще раз щиро дякую всім, хто сьогодні доєднався до нашого стріму, тим, хто донатить, тим, хто вірить в ЗСУ і всіляко підтримує наших бійців. Так, розширюємо екран. Поїхали. Так, ось наш збір. Ще 2000 гривень накинули. От все це піде в наступний збір. Так, помилка. Яка помилка? Розіграти серед кратних поповнень, не записувати. У нас так стрімчанський йде. Кратно 50 гривням. Кількість переможців 1. Показати учасників.
Так, у нас 1020 учасників, 1235 поповнень. Стосовно цих 66 тисяч я щойно перед вами відзвітував. Це до мене звернулися волонтери, самі 1 тисячу гривень задонатили. Ось плюс цей 60 тисяч гривень, це вони за дві станції 2 кіловатні, оці пруф відправили, вони коштують по 40, по 30 віддали. І там ще бустер треба був їм. Єдине що, я не знаю, тут якось можна вилучити, щоб вони не брали участь. Да, 1000 от і 65, це як я сказав, блін, інформація. Коротше, <laughs> я чесно, я не знаю, просто у нас так все співпало, я не хотів, типу, щоб сталося так. Якщо зараз ця людина переможе, то що робити? От я зараз в прямому ефірі знаходжуся, я про це не подумав. Він взагалі казав, що він буде відправляти їх з польської карти, тому що, а по ітогу я бачу, що відправили з моно, і значить, що вони будуть брати участь у розіграші. Коротше, я... <laughs> Вибачайте, Роман, але якщо ви переможете, то ми будемо якось чи ще раз кидати ці жребі, чи що. Просто я не знаю, чи можна так, чи взагалі є така опція у моно. Так, ну, давайте вирішувати питання по мірі їх, <laughs> як то кажуть, надходжень. Перемішати та розіграти. Роман, я не хочу, щоб ви перемогли. Хоч би це був не Роман, хоч би це був не Роман, хоч би це був не Роман. Бо я вляпаюсь. Та ні! А ні, та да. Та ні, та да, 1000 гривень. Роман. Це той Роман, це той Роман, це той Роман. Там вже було два у нього, два платежі. На 1000 гривень і на 65 тисяч. Однак, давайте ще раз піднімемо. Я вам сказав, що 1000 гривень вони закинули на наш збір. 1000 гривень, ви чули мої слова. 1000 гривень вони закинули на наш збір. І 65 тисяч гривень вони закинули на те, щоб я їм придбав дві зарядні станції. От по заниженій ціні. І цей. Я це зробив для того, щоб, типу, окрему банку не відкривати під цю історію, типу, знаєте, щоб, типу... Ну, все одно, ця 1000 гривень — це чисто від них. Це не 60, якщо б тут було 65 тисяч гривень написано, тоді б були питання. Я бачу, що тут 1000 гривень, тобто це їх власний донат, розумієте? Власний донат волонтера на наш збір. На наш з вами збір для оцих. Тому я вважаю, що тут все цілком чесно. От, ну, всі розуміючі люди, я думаю, зараз не будуть мати питань.
Я акцентую на цьому увагу, я міг би просто пройти і так далі. Ось, виключно тому, що <laughs> я чітко розумію тих людей, які беруть участь в подібних розіграшах, які може піднятися хай. Але я перед початком я все розповів. І я не хотів, щоб Роман <laughs> переміг. Я ніяк не можу вдіяти, розумієте? Я ніяк не можу вплинути на цей розіграш. Взагалі ніяк, на кого обере цей рандомайзер від моно. Я ніяк не можу на нього вплинути. Це просто отакий збіг обставин. Проте, знову ж таки повторюсь, якщо б тут було 65 тисяч гривень написано, тоді б ми точно скіпнули всю цю історію. Ось, ну ми б якось переграли, я не знаю, може написав би в підтримку, сказав би, типу, що типу, якось воно так все вийшло неправильно. Ось, але це власна 1000 гривень від волонтера. Я можу прямо зараз <laughs> зателефонувати, але виходить це максимально, я розумію, як воно виглядає. Друзі, я... Блять, я не знаю, мені здається, що все якось... Давайте зробимо так, щоб просто... Це постійна проблема, от людині хочеш зробити якомога краще, а виходить так, що потім на тебе ще можуть посипатися шишками. Я прямо зараз, в прямому ефірі, телефоную цьому Роману. Роман – це волонтер, який збирав гроші. І просто <laughs> зараз він не знає, що він виграв. Я просто зараз буду з ним спілкуватися для того, щоб... По-перше, я не знаю, чи це він, наче він виграв, да? Давайте ще раз таблицю, щоб я зараз ще глибше не заліз в цю багнюку. Так, Роман. Так. 1030 20 06. Завантажити таблицю. Ну, зараз ми завантажимо цю таблицю. Це точно він, наче він. Переможець. А от Роман. Переможець Роман, 30 дав згоду. Резнік Роман, вон його номер телефону. Бля, а я що, вам зараз не свічу ж перед вами його номером? Ні, слава яйця. Ой, вибачайте. Так, Роман. Зараз ми телефонуємо. Це був він. Не хочеться просто вляпатись, щоб мені прилітало, що я тут щось там підфінтив і так далі. Я таким не займаюся. Резнік Роман. Хорошо, що не Резніков. Зі своїми яйцями. Так, а ну, де там? Не помнишь. Роман, не помнишь? Можливо, просто я зараз сам собі накрутив, можливо, це інший Роман.
Алло.
Алло, Роман, добрий день.
Доброго дня, Дмитро.
Добре.
Доброго.
Є у вас хвилинка?
Ну так, є.
Дуже важливе питання. Скажіть, будь ласка, Резнік Роман, це ви чи ні?
Ні, Резнік Роман, ні, це не я.
О, все, тоді питання зняте. Бо просто там ми розіграш проводимо, а ми ж там на банку скидали гроші, а там <laughs> ви автоматично стали учасником цього розіграшу. Я побоявся, щоб не ви виграли, тому що, ну, <laughs> типу, такі донати це зробили, я думаю, щоб <laughs> не прилетіло мені від аудиторії.
Ага, ні. Я розумію.
Ну все, Резнік Роман, це не ви.
Ну, ясно.
І номер телефону 9121, це не ваше, да?
Так, ні, не мій номер телефону, ні.
Все, добре, все, дякую. Давайте. Да.
Дмитро, а стрім вже був чи буде стрім?
Да. Ні, я от зараз в прямому ефірі. <laughs>
А, зрозумів. Ясно.
Все, Роман, все з вами, це інша людина тоді, все, дякую, бо я вже злякався, давайте.
Все.
Так, все. <laughs> Скасовується паніка, я вже тебе перенервував. Так, Роман М., я вас вітаю. Що там, Роман М, Роман Резнік. Коротше, Роман, я вас вітаю. Це головне, що це не той волонтер, який скидав гроші, це для мене було найголовніше. От, я ще з вами зв'яжуся, ви трубку не взяли. Ось, я вас вітаю з перемогою. OnePlus 13 вам відлітає, відправити мені свої дані. Ось і все, ми з вами влаштуємо. І ще раз всім дякую, що прийшли на стрім, за те, що підтримуєте ЗСУ, за те, що берете участь в наших розіграшах. Вибачайте за такий форс-мажор, але ну, я впевнений, що кожен з вас бодай колись потрапляв в таку ситуацію, коли ви хотіли зробити якомога краще, а у підсумку, типу, ще й залишалися крайнім. <laughs> Ну, таке у мене доволі часто в житті буває. Ось, тож, ну, інколи так не прилітає, але дякувати Богу, ми з вами виплуталися з цієї історії. Ось, Роман, ще раз я вас вітаю. Беріть участь в наступних розіграшах. Незабаром усе розповім, просто там поки що формують суму, формують запит. Запитів насправді дуже і дуже багато, ще раз повторююся, але ці хлопці, так само, як і всі інші, дуже потужні. Ось вони гарно роблять свою справу, тож будемо їх підтримувати. Ще раз дякую, що прийшли. От.